Всім привітики! Е, Зараз зроблю огляд нового цього сайту kypiinvest, який сьогодні скидала. Такий він <laughs> досить цікавий. Ось моя головна сторіночка, баланс для покупок, який можна поповняти, і баланс для виплат, той, який можна буде виводити. Кажуть, можна без рефералів, можна без поповнення виводити від п'ятдесяти гривень на карточку. У мене зараз п'ятнадцять гривень десять копійок. Збираємо, буду тестувати. Дохід у день від щоденних нарахувань і цих бонусів складає три сімдесят вісім. Але що тут робити? Коли ви проходите реєстрацію, у вас це все може бути по нулях, тому що я не запам'ятала, як у мене це все було зразу після реєстрації. Тоді ви натискаєте на цих три горизонтальних лінійки. І далі ось тут у нас є «Собрать прибыль». Натискаємо на нього. І ось тут «Собрать прибыль». Нажимаємо, і ми собрали виручку. Ось о, виручку цю зібрали. І тепер чекаємо наступної. Да, вона зараз оновиться, тут буде вже, тут вже буде ось, бачите, по нулях, ну, то есть вона тут собі майнер, типа. Е, так, це перший пункт. Тобто робимо, що ми робимо ось так. Далі, наступний крок. Отут ми робимо кожного разу, коли бачимо більше, ніж гривня, ми собі забираємо. Можна раз на добу, можна там скільки, декілька разів. Тобто ось так забираємо. Далі, наступний крок. Ми заходимо знов-таки на ці горизонтальні лінії і далі натискаємо. Тут ми нажимали «Собрать прибыль», а тепер ежедневный бонус. Натискаємо, ну я його забрала. У мене пише відлік часу. У вас може бути тут стояти, отримати бонус. В телеграм-каналі в себе я публікувала, як це виглядає на скринах. Нажимаєте «Отримати» і ви його отримаєте. І ще є така штука, як серфінг. Іноді тут появляється серфінг сайтів. Ось він. Натискаєте сюди. Я тільки що один сайт подивилася і зараз разом з вами, за що заробила, не пам'ятаю, десять вроді гривень. От. І зараз покажу, як це робиться. Ви теж періодично це все перевіряйте і забирайте. Тобто зараз ось натискаю на оцих п'ять гривень, не на п'ять гривень, а отуди обов'язково підписатись. Натискаю. Чекаю десять секунд, внизу бачите таймер. Зараз ми його збільшимо. Ось він. І зараз той таймер закінчується, і тут зірочки. І я так розумію, що тут минулий раз у мене було е, приклад вісім мінус два. Наразі у нас тут є шість зірочок, тобто мені треба нажати шість. Все, спасибо за просмотр. Мене, мені ще пропонує кудись перейти, але я цього не роблю. Все, спасибо вам зачислено п'ять рублей, тільки щось п'ять гривень, а не п'ять рублей, ну тут якісь лаги на сайті. І ось тут ще одна штуковина, цілих п'ять копійок дають, так само робимо. Тобто нажимаємо на цей гейм, знов таки чекаємо десять секунд внизу, бачимо відлік. І тут три зірочки. Зараз я його тут прибільшу пальцями, тому що, щоб не промазати. Натискаю три зірочки, все прекрасно, п'ять копійок мені зарахувалося, я повертаюся просто назад. От, і все. І тепер перевіряю свою головну сторіночку, мій профіль, і вже двадцять одна гривня. Тобто, отакими нехитрими діями ми набиваємо собі оцей баланс. Як тільки буде у мене зібрана сума на вивід, буду перевіряти, вам це все покажу. В кого будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте, приєднуйтесь, без вкладень, тестуємо, в принципі, абсолютно нічого не втрачаємо. В кого є якісь запитання, обов'язково запитуйте. Я на зв'язку. Гарного вечора чи гарного настрою, коли ви будете дивитися це відео, і мирного неба.